У мене підходить дівчинка після мого концерту, а вона прийшла з мамою. І зазвичай, ну, інколи, знаєш, мама підходить такі: "Може сфоткатись? Мені для донечки".
Да, ну звісно, для кого ж.
Ну, звісно. А вона підходить маленька до мене і каже: "Тьотя, тьотя, а ви хто?" Я така: "Бляха, ну тьотя, ну я ще не тьотя".
<gasps> Бля. Ань.
А знаєш, як мені неприємно, коли кажуть, що дякую за дитинство.
Я знаю, повір.
Льош, дякую за дитинство. У кожної людини, якій дякують за дитинство, є людина, якій вона подякує за дитинство.
Да. Подякую за дитинство. Так, ну, у мене насправді вже така історія, що підходять дорослі. Я себе відчуваю внутрішньо дуже молодим. І до мене підходять люди.
Да? Молодішся?
Ну, я відчуваю себе так.
З мілфами?
Ні. І до мене підходять старші люди, як мені здається, знаєш, такі дорослі, якісь, типу батька-однокласники. І вони мені кажуть: "Дякую за дитинство". І я такий: "Та блядь, це неможливо".